Що ви уявляєте, коли чуєте слово Doom? Мабуть, ви уявляєте таку комп'ютерну гру, шутер, де можна стріляти по чортякам, і там усе так криваво і швидко, так? Але ніхто, ось ніхто не розкаже, що Doom — це нудна, сіра та повільна гра. І так, це ми зараз говоримо про Doom 3. Doom 3 не дуже то й полюбили, тому що це Doom, який на Doom не схожий. Тому що він дуже повільний, він темний, він у вузьких коридорах, і там не зрозуміло. А чому так? Ось чому Doom 3 нудний, а усі інші частини ні? Ось чому так вийшло? І що ж, у цьому відео я розповім, що не так з Doom 3. Так, я знаю, на Ютубі усі відео по Doom 3 присвячені тільки цій темі. І це відео не буде винятком. Вона поповнить список тисячі відео про Doom 3, який він поганий. Але все ж таки поганим я, по-перше, його називати не хочу, тому що мені Doom 3 був, я не знаю, більш-менш рідним. Я на ньому грав ще у ті часи, коли собі не міг дозволити більш потужного заліза, і в принципі це був мій особистий Doom Eternal, але на мінімалках, так скажемо. Тому я не дуже хочу говорити, що Doom 3 поганий. Але ми тут більше будемо намагатися розібратися, а чому його зробили таким сірим, чому він такий повільним і що з ним не так. Ну і що ж, сідайте, а я починаю. За перші дві частини Doom були відповідальні якби дві людини – Джон Кармак і Джон Ромеро. І якби Джон Кармак займався програмуванням та системними усілякими штуками, а ось Джон Ромеро був відповідальний за level design і так далі. Але щось вони там не поділили, і в розробці третього Думу Джон Ромеро не приймав участі, а жаль. Ну, а Джон Кармак тим часом любив дуже сильно усілякі інновації. Та й не прості. Наприклад, він хотів зробити таку інновацію, щоб її потім якби і зламати. Наприклад, у Wolfenstein 3D усілякі рухаючіся стіни, вони насправді ломали двигло цієї гри, тому що так не було задумано. Чи ще щось. І в принципі Кармаку прийшла ідея зробити такими Doom 3, але не склалося.
І на цей раз нові інновації були заточені під графіку. І це була велика помилка. Вони зробили нове двигло для Doom ID Tech 4, і після чого пішло все і поїхало. Так в чому ж був прикол рушія ID Tech 4? Його прикол був в тому, що брали ну дуже низькополігональну модельку і на неї накладували дуже деталізовані текстури, які ще могли відбивати світло і робити ось такий ефект, нібито це повністю така моделька, і робила картинку ну дуже красивою. Також, до речі, про світло. Ще цей рушій заторкував світло та освітлення. І, типу, були дуже гарно зроблені усілякі тіні та ефект світла. І, в принципі, в цьому теж був основний прикол рушія. Але щось пішло не так, і розробка Doom 3 затягнулася на 4 роки, і вона була жахливою. Розробники робили гру про пекло в пекельних умовинах, і це було дуже страшно. І гра повинна була бути такою більш розтягнутою. Наприклад, коли головний герой прилітає до комплексу UAC, він повинен був розміститися в казармах і так далі. Але розробники подивилися і зрозуміли, що гра ну дуже ставала затягнутою, а інтро ще таке воно було довге, як у Half-Life першому, то вони вирішили цього не додавати. Або, наприклад, фінальний бос Doom 3. Це кібердемон. І усі його не любили за те, що він не відчувається як фінальний бос. Типу, серйозно, він відчувається як бос, але не фінальний, тобто він був дуже легким. Але розробники сказали, що його додали на останній стадії розробки, тобто коли гру вже полірували, тобто вже за півроку до релізу. Розумієте, про що я? Тобто, реально розробники, по-перше, вони не могли сконцентруватися на тому, що вони хочуть робити, а також в них буквально не вистачало часу додати щось нормальне.
Ну і якщо подивитися на умови розробників, то можна зрозуміти, чому вони брали ну дуже багато ідей і контенту з Half-Life першого. Ну, а тепер поговоримо про те, за що люди не люблять Doom 3. Люди не люблять Doom 3 за те, що він на Doom не схожий, тобто, серйозно, він у якомусь тісному коридорі, який ще й темний, ти нічого не побачиш, та й ще й поворухнутися нормально не можеш, тому що ти повільний. І ось тут питання, який це ж Doom? Насправді, тут прикол більш рушія цієї гри. Тому що його так уповільнили і зробили маленькі коридори в грі, просто тому, що компи тих часів не могли потягнути нормально Doom 3. Це буквально один з розробників навіть говорив, що він не міг нормально робити текстурки персонажів просто через те, що в нього компуктер ну дуже слабим був. Через що цю гру її уповільнили, ще й додали темряву, щоб вона поменше ось так ось напрягалася. Та й ще зробила такі маленькі коридори, щоб відмальовувати усілякі штуки, компу було легше. Ще одна головна проблема Doom 3 – це сюжет. У цій грі вирішили розробники побільше сконцентруватися на сюжеті, через що вийшло лайно. Я типу серйозно, тут сюжет настільки клішований, що тут можна на перших хвилинах гри зрозуміти, хто тут буде головним лиходієм. А також, ну тут дуже багато усіляких моментів, які можна було б пропустити і нічого би не змінилося. Ну ні, їх додали. А також через те, що гру цю буквально розробники вирішили зжати, то вийшло так, що багато моментів, які потрібні були, їх прибрали, через що логіка тут сипеться. Ну і ще одна з найбільших проблем Doom 3 – це те, що він вийшов у 2004 році. 2004 рік – це рік, коли виходили легенди. Тоді вийшла GTA San Andreas, тоді вийшов Half-Life 2, і тоді вийшов Far Cry, Battlefront і не тільки. Через що Doom 3 на їхньому фоні виглядав ну дуже неприємним. Тобто, серйозно, навіщо грати у якийсь там повільний темний Doom 3, якщо є яскравий, динамічний та ще й з гарним сюжетом Half-Life 2? Ні, я не буду в Doom 3 грати і так далі.
Через що Doom 3 ну дуже не повезло. Тому що коли його презентували у 2003 році і показали там його графіку, усі були вражені, тому що нічого такого більш не було. І якщо б Doom 3 реально б вийшов декілька років раніше, наприклад, у 2003 році, то Doom 3 був би легендою. Але він ще й вийшов у 2004 році, його порівнювали з Half-Life 2, і через що і сам Doom 3 крав контент у Half-Life, через що, ну все, його не полюбили. Але що тоді робити? Як зараз пограти у Doom 3 і щоб від нього можна було хоча б якесь задоволення отримати? По-перше, ви отримаєте від цієї гри задоволення, якщо ви фанат Dead Space, або ви можете отримати від цієї гри задоволення, якщо ви її пройдете на максимальній важкості. Ось максимальна важкість, вона перетворює Doom 3 на справжній Doom, через що ви там будете реально ганяти і гасити все підряд, щоб просто вижити. Ну, а також існує перевидання Doom 3 під назвою Doom 3 BFG Edition. Типу, це Doom 3, але в ньому деякі моменти з освітленням полагодили, через що він не такий вже й темний. Якщо ви, ну, дуже казуальний гравець і не можете, наприклад, у звичайному Doom 3 вбити одного демона, то вам тут дадуть дуже багато усіляких набоїв для зброї. Ну, а також ліхтарик. Так, в першому Doom 3 в ньому не можна було світити ліхтариком, а також стріляти одночасно, через що за це Doom 3 не любили. Але в BFG Edition ліхтарик з'явився на плечі головного героя. Світить він так собі, але можна їм світити під час бою, через що, ну, це класно. Але це так виглядає, що у 2004-му, коли вийшов Doom 3, за ліхтарик не полюбили Doom 3, а потім, коли полагодили цей ліхтарик, це фанати теж не полюбили. Тому ось так. В принципі, ось така у нас дуже сумна доля Doom 3. Мабуть, все ж таки не треба було виганяти Джона Ромеро та іще поєднувати сюжети Джона Кармака. Типу, серйозно, Джон Кармак до сюжетів відносився ну так собі, а тепер його вимусили розказати свою історію, свою сюжетну лінію, через що вийшов теж кал.
До речі, я це відео знімаю у 2024 році, і Doom 3 виповнилося 20 років. Тому так, з днем народження тебе. Хоча твій день народження пройшов дуже давно, я не знаю, коли він. Тому будемо закінчувати це відео на такій сумній ноті. На жаль. До речі, я хотів підняти Doom 3 з мертвих. Це було ще у ті часи, коли я знімав ще російською мовою. І типу я зробив теорію Doom 3, що він часть основного канону. Типу, це ось так ось було. Ну просто була теорія, що в принципі Doomguy з перших частин Doom це той самий Doomguy, що у 4 і Eternal. І типу це один всесвіт. Типу, що коли Doomguy з перших частин у Doom 64 залишився в пеклі обороняти землю, типу ж там пекло якби є одне, а всесвітів багато. Через що він все ж таки вийшов в інший всесвіт, потім його знайшли там творці, потім його там поволокли якраз у Тарас Набад, і потім почалися події Doom 4 та Eternal. Якось так це було. І через що в мене там з'явилася така теорія, що пам'ятаєте плакат, де там Думгай стоїть, по усім там шмаляє, і позаду нього біжить якийсь чувак. Так ось, у доповненні Doom 3 Resurrection of Evil там чувак залишився в пеклі, після чого він зміг побачити Думгая, і це він там біг до нього на задньому постері. Але це відео моє так і засрали. Ну, я не знаю, <laughs> самому мені вірити у цю теорію або ні, тому що це просто теорія була і все. Але я видалив те відео, тому що мене ну дуже сильно засерли і навіть мені погрожували, через що я вирішив не чіпати цю тему. Але зачепив тут, ха-ха-ха. Тому я все це розповів вам у цьому відео, я розповів, чому так сталося, чому Doom 3 такий нудний і за що його не люблять. Ось так ось. Якщо ви зі мною хочете поспілкуватися чи ще щось, то заходьте до нашого Telegram-каналу, посилання на який в описі. Дякую вам за перегляд, до побачення. Побачимося у наступних стрімах та відео.